Якщо ви також розробляєте застосунки на Bubble, можливо, тільки навчаєтеся, скоріше за все, ви або вже зіштовхнулися з цією проблемою, або вона вас чекає десь у найближчому майбутньому. Коли у вас є фото профілю користувачів, дуже часто ми забуваємо про одну важливу функцію, яка дозволяє нам, незважаючи на формат фото, їх централізувати. Що я маю на увазі? В даному прикладі в нас є фото профілю Лесі Українки. Це є згенероване зображення, де стоїть Леся Українка, воно має формат дев'ять на шістнадцять і зараз воно має обрізану верхню частину, і ми не бачимо повністю обличчя нашого персонажа. Це можна дуже легко виправити з допомогою одної функції в редакторі. Тому зараз ми перейдемо в редактор, і я вам покажу, як це можна зробити. Отже, в нашому редакторі є елемент Image, який приймає з бази даних фото профілю користувача, тобто аватар. Коли ми, звичайно, додаємо сюди, передаємо динамічні дані, вони зазвичай виглядають таким чином, як в мене. Але при натисканні на аватар ми можемо додати більше функцій. Для цього ми натискаємо More, і в самому низу нашого списку є функція, яка дозволяє обрізати зображення довкола обличчя. Тут у нас є список інших функцій, які дозволяють редагувати нам зображення, яке завантажив наш користувач. І перша функція це є, власне, те, що нам потрібно. Тут ми ставимо, обираємо, активуємо, точніше, цей чекбокс, і тут ми можемо також ще задати, скільки пікселів довкола ми хочемо залишити. Я зазвичай обираю вісім, але якщо вам не вистачає, ви можете експериментувати, додавати тут більше або менше. Отже, зараз перейдемо назад у живу версію застосунку і подивимося, як змінилося фотопрофіль. Отже, зараз ми перезавантажимо сторінку і побачимо, що фото профілю користувача буде відцентралізоване. Все, готово. Тобто, таким чином ви можете налаштувати правильне відображення аватарів і, в принципі, це можна задати також в повторювані групи і експериментувати теж з різними форматами, тобто, коли в нас є горизонтальне чи вертикальне фото. І все дуже просто. Якщо ти хочеш побудувати свій стартап, чи, можливо, збудувати застосунок для свого бізнесу, але в тебе немає технічних знань, тоді ти в правильному місці. Я розробив навчальний курс по розробці на Bubble, і сьогодні ти можеш отримати до нього безкоштовний доступ за ось цим посиланням. Крім цього, в нас є ще одна супер можливість. Якщо ти будуєш стартап, тоді в кінці навчального курсу, коли ти вже зробиш свій застосунок, ти зможеш подати його на акселераційну програму, де тебе будуть чекати інші можливості. Наприклад, ти зможеш запічити про свій стартап, розповісти інвесторам і навіть залучити інвестиції. Переходь на сайт і пробуй безкоштовно.
Raizen Dev, where your dreams real life.
Raizen Dev, where your dreams realize.